Слава Богу! Любі брати і сестри, як то добре, що ми знову перед Божим лицем і служимо Богу живому, який любить нас і тримає нас в своїх об'яттях. Слава Йому за це! Хвала Тобі! Хвала Йому! І я хотів з Божою поміччю зачитати Боже Слово. Це буде послання апостола Павла до Колосян. Це буде перший розділ. Буду читати з 18-го вірша. І Він голова тіла церкви, Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першенство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю хреста Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відчужені і вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою. Якщо тільки перебуваєте тверді в вірі та сталі і не відпадаєте від Євангелія надії, що ви чули її, яка проповідувана всьому створінню під небом, якій я, Павло, став служителем. Мета кожного із нас це має бути, щоб ми були святі і непорочні, і неповинні перед Ісусом Христом. А це Він зробив. Він нас примирив смертю в людськім тілі Його, Ісуса Христа, щоб нас учинити святим народом Господнім. Яка це велика милість! І написано, Він є перший від усього, і все ним стоїть. Слава Йому! Що все ним стоїть. І те, що ми так ходимо перед Божим лицем, що є така Божа охорона, і що це лише то, що нас Господь береже і охороняє. Слава Йому за це. І Христос, написано, Він є голова тіла церкви. Слава Богу! Христос, Він є наша голова церкви. І ми від Нього маємо духовний зріст. Алілуя Йому за це. І Він є початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першенство. І Він єдиний перший, що воскрес, що Він живе на віки вічні і має владу, має ключі від аду і смерті. І як ми маємо щиро Його любити і поступати згідно волі Його. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. Чуєте, в Христі перебуває вся повнота. Як колись Ісус навчав притчами і говорив про одну дорогоцінну перлину. Як буває, коли людина має багато перлин, але коли вона знайде одну найдорожчу, ціннішу, вона все це віддає, щоб надбати цю одну дорогоцінну. Так само ми маємо надбати це дорогоцінне, то, що є Ісус Христос, тому що в ньому є заховані всі скарби премудрості, в ньому єдиному є наше спасіння душ наших. Слава йому за це! І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Хреста Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Бачите, що хоче Господь, щоб через Ісуса Христа з собою все поєднати. Як Він хоче, щоб ми всі були єдині, так як Ісус єдиний з Отцем. І ми маємо бути єдині, поєднати нас. І Він нас примирив кров'ю Хреста Його. Чуєте, Він нас примирив своєю кров'ю на хресті. Через Нього, через Ісуса, чи то земне, чи то небесне. І научає Слово Господнє, щоб ми зазирнули, як колись ми були, які ми були колись. І каже, і вас, що були колись відчужені і вороги думкою в злих учинках. Чуєте, ми колись були відчужені, які ми колись були далекі від Господа. Це страшно собі уявити. І ми були вороги думкою, які в нас колись були думки невгідні Господу. Бо вони були розположені до злих учинків. Каже, а тепер же примирив смертю в людськім тілі Його. Алілуя! Що нас Бог примирив смертю Ісуса Христа в людському тілі Його, щоб нас учинити святими, непорочними і неповинними. Оце так теж для кожного із нас питання, чи ти є святий, чи ти є непорочний і неповинний перед собою. Так ми маємо бути такі святі, тому що Ісус, Він постраждав на хресті і банею водною нас обновив, освятив, щоб ми були святі і непорочні в любові. Але каже, якщо перебуваєте в вірі тверді і сталі, ми маємо завсіди перебувати в вірі тверді і сталі і ніколи не відпадати від надії Євангелія. Ніколи ми не повинні перебувати, а повинні твердо стояти. І тоді ми унаслідуємо це вічне життя, яке нам дарує Христос даром по своїй благодаті. Слава Ісусу! Йому за все хай несеться подяка. Амінь.